Акція «Гепатит С виліковний. Дбаємо про здоров'я по-новому» була присвячена Всесвітньому дню боротьби з вірусними гепатитами. Активісти та волонтери організації «Древо життя», «Нове життя» та Червоного Хреста інформували мешканців міста про таке захворювання, як гепатит С. Роздавали контрацептиви та пропонували пройти безкоштовне експрес-тестування. Разом з тим, гепатит С виліковний, головне – вчасне виявлення. На сьогоднішній день його лікування коштує грошей, проте громадські організації закликають державу зробити його безкоштовним, як лікування ВІЛ. Всі, у кого був виявлений гепатит С, від «Древа життя» отримали купон на 50% знижку для подальшого обстеження. Пройшли експрес-тестування 49 нікопольців, здебільшого старшого віку. У 4 було виявлене захворювання. Для порівняння, в минулому році з 20 осіб було виявлено 7 з гепатитом С.